До першого липня усі школи Закарпаття мають завершити навчальний процес. Про це повідомила керівниця департаменту освіти Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець. У більшості шкіл навчання уже завершено, однак є поодинокі громади, які через війну почали навчальний рік пізніше, тому пізніше і закінчать.
Святкування останнього дзвоника припадає на друге і сьоме червня. Це десь порядка сімдесят відсотків закладів освіти будуть завершувати навчання в всіх закладах Закарпаття. Ну і залишається у нас кілька закладів освіти, це Горінчівська територіальна громада, це Холмська, це Солотвинська, які завершать двадцять першого червня. Тобто до першого липня ми повинні завершити повністю освітній процес.
Цього року більше дев'яти тисяч школярів складатимуть національний мультитест. Це аналог зовнішнього незалежного оцінювання, яке складається фактично за один день, і тестування стартує п'ятого червня.
Більше як дев'ять тисяч у нас сьогодні випускників одинадцятого класу, вони будуть складати ен ем те, вже наближується ця дата, п'яте червня. Більшість із них обрали все-таки, крім української мови і математики, такий предмет, як історія України. Більшість, переважна більшість, десь відсотка шістдесят. Менше обрали англійську мову, ще менше фізика, хімія, найменше це було предмет хімія.
Уже з перших днів червня у школах області розпочнеться оздоровлення дітей. Працюватимуть літні табори, в окремих випадках літні школи, де діти зможуть краще засвоїти матеріал, який викладався протягом року. А окремі учні випускних класів зможуть пройти навчання у літньому університеті. Це пілотний проєкт, де вчителі готуватимуть старшокласників до студентства.
Цього року ми вперше сплановуємо і школу університету. Так, це на базі нашого наукового ліцею, яка буде працювати для учнів десятого-одинадцятого класу. Літні школи будуть працювати для дітей сьомого, дев'ятого і десятого класу, а літній університет або школа університету буде працювати для учнів саме випускного класу. Чому? Тому що ми тут хочемо їх сфокусувати на виборі майбутньої професії, е, уже готуючи їх до профілізації, яка відбудеться першого листоп-, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року.
Також керівниця освітянського напрямку повідомила, що цього року область отримала сімнадцять мільйонів гривень державної субвенції на оновлення та будівництво нових бомбосховищ у школах. До першого вересня чиновники обіцяють збудувати до десяти нових укриттів по всій області.